Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Будь ласка, зафіксуйте.
Що ти, сучка, себе позволяєш, я не поняла. Що це за бруд? Да хто тебе слухать буде?
Ні, оце, оце, оце.
Ушивайся оттуда немедленно, нічого тут витворять! Ушилась оттуда! Бери, тварюка така. Я тебе повиливаю бруд зараз.
Шановні, слухайте,
Тобі знаєш, скільки бруду треба на твою дурну голову налити? Так уходь немедленно. Так, ти чого прийшла?
я вам ще раз поясню.
Так не треба мені пояснювати.
Ніхто, ніхто не буде.
Їй на свою Полтавщину і пояснюй! Ти зрозуміла чи ні?
Слухайте, ви разом зі своїм...
Ненормально. Ти мало грошей заробила.
От.
Так, вшивайтесь немедленно з зала отсюда. Так і визивайте міліцію.
Ні-ні-ні, підождіть.
Ти хто тут така взагалі, що будеш брудом обливати?
Слухайте, шановні, я вам, я вас...
Ступак ще на всі гроші заплатив на планеті Земля. Вон вийшла отсюда!
Запишіть, запишіть, будь ласка, цю людину.
Лахудра ти ненормальна. Так припиняй зараз же.
Запишіть, будь ласка, цю людину. Вам треба лікуватися в психіатричній лікарні разом із вашим чоловіком.
Лікуйся сама. Сама лікуйся, тобі нічого робити дома.
Я нікому не дозволю писати про мене неправду.
Тварь безсовісна. Яку неправду?
Ви безсовісні люди, які написали, що я взяла хабар.
Хто на тебе написав? Так, так он як ти безсовісна, ненавижу.
Вам
Я писала про твій хабар.
ось оця людина, яка облила, да, да, я прийду, я вам не Приходько і не Ступак.
Ідіотка, це треба прийти з таким усім. Так вийди вон із зала немедленно. От ти пішла отсюда.
Зрозуміло? І наступного разу, шановні, наступного разу приїду і обілю бензином і спалю.
Так, і хватить камери всі держать.
Нехай працівники міліції заберуть оцього хабарника в міліцію.
Він тебе трогає?
Питань немає. Да, він мене трогав. Я не знаю, що тут у вас за журналістка написала про те, що я взяла хабар сто тисяч. От мене облили брудом як журналіста. Тепер хай получає відповідь. Я нікому не дозволю, я вісім років пропрацювала в газеті. І коли пишуть таке про моїх батьків, про мене, то для мене це дуже даже серйозно. То що це моя репутація. Я нікому не дозволю знищити свою репутацію. Я себе веду, якраз я себе веду нормально. А ви слухаєте цього хабарника і е, кланяєтесь цій людині.
Так нормальні люди не роблять.
А ви хто?
Що ж ви це робите, жіночка?
Слухайте, по крайній мірі, я хабарів не беру. І мені, ви знаєте, я приношу вибачення перед усіма депутатами.
Яке може бути вибачення, якщо ви таке робите?
Чесно, чесно, я вам поясню, я приношу вибачення, я ніколи в житті не переступала такі рамки. Але ніколи в житті, але ніколи в житті про мене не писали публікацій про те, що я беру хабарі.
У вас хоч що-то соображення є, женщина?
І коли про мене будуть так писати, то повірте мені, що я буду реагувати на це.
Чим ви вообще думаєте, женщина?
Якщо на це не реагує суд і ваша міліція, то буду реагувати я сама, я сама за себе постою.
Слухайте, я не хочу з вами спілкуватися.
А я теж з вами не хочу.
Я не хочу з вами спілкуватися, чесно.
Є своє місто, іди живи, працюй.
От роз...
Чого ти в Ніжин цей прилізла, я не зрозуміла.
Не треба мені пояснювати, що мені потрібно робити. Але коли про мене будуть писати, що я взяла хабар...
Хто писав про тебе, що ти взяла цей хабар? Іди займайся своїми ділами. Це ж низша степень уже падіння человечества.
Слухайте, я... Я вас дуже прошу, от я вас дуже прошу, як депутата міської ради, навчіть свого чоловіка колишнього, якби мене випустила, б вийшла.
Женщина, вы сделали, уйдите, пожалуйста. Навчись журналістської етики якось елементарної.
Я хочу дочекатися працівників міліції. І нехай вони запишуть, тільки газету порвали, якби мені хтось дав ще один екземпляр.
А, хорошо.
Нехай вони запишуть оті всі нюанси, де написали, що у мене кредитний автомобіль, я на нього заробляю, що в мене Репецький Євген, чоловік, який сидить за ґратами. У мене ніколи чоловіка Репецького не було, Євгена. В житті. Дрібницю заберуть оцього хабарника в міліцію.
Він тебе трогає?
Питань немає. Да, він мене... Я покажу, де витирати вам треба. І те, що ви робите все життя, витираєте його. І е, в суд е, готуємо. Готуєте, так це не хуліганство.
Ви мені кажете, що я ворую.
Я думаю, що я й по-вашому.
Все, сессия закрыта.
На пустому місці.